Так нас достало відключення, що прийшлось розкошелитись. Ось підключив дві панельки по 585 ваттів. Зараз 10 годин, дивимось, що в нас. Хата бере 215-220 ваттів. Акумулятор трохи намагається заряджатись. Ось 7 амперів бере. Панельки дають 400 ваттів. Зараз 10 годин. Теж дають 6 ампер. Ось о 10 перекрили панельки споживання будинку і навіть намагаються трохи підзаряджати акумулятори.